Ці книги допомогли мені змінити мислення з приводу фінансів. Це не мотиваційні заклики в Інстаграм, а це справжні дієві кроки. Справа не в грошах, справа в тому, що ми мислимо певним чином. Жінка, вона не може керувати грошима, вона не може заробляти. Ми не в їхньому рабстві, а вони під нашим контролем. Мільйон доларів, це також дуже популярно, до речі, що всі так причепились до цього мільйона. Після того, як я цю книгу прочитала, мені не потрібна мотивація. Вітаю! Сьогодні ми поговоримо з вами про топ-4 книги, які змінять ваше мислення з приводу грошей. Це не мотиваційні заклики в Інстаграм, а це справжні дієві кроки та інструменти, які допомагають досягти фінансової свободи. І з вами Олена Мілько, сімейний психолог, аромапсихолог, коуч радикального прощення. І ви на каналі, де все просто так, як воно є в житті. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. І залишайтесь до кінця відео, щоб дізнатися конкретно про кожну книгу, що ви з неї можете почерпнути. І почнемо з мого улюбленого автора з приводу фінансової грамотності, це Бодо Шефер. Перша книга, яку би я радила для читання, це «Шлях до фінансової свободи». І це, знаєте, не просто така собі книга ради книги, а ключова ідея цієї книги, що шлях до фінансової свободи, ну всі мріють про мільйон, тут, до речі, десь також вказано ваш перший мільйон за 7 років. Але це не сам мільйон, самоцінність, важливість, самоціль, а спосіб мислення. Справа не в грошах, справа в тому, що ми мислимо певним чином. Є мислення бідняка, ось Бодо Шефера розписано, а є мислення багатих людей. І воно насправді багато в чому відрізняється. І перш за все воно відрізняється в сприйнятті грошей. Це установки, блоки, упередження, які ми опрацьовували на майстер-класі «Жінка і гроші», який є в записі, де, до речі, в цілому його можна придбати, щоб попрацювати з цим. А Бодо Шефер тут в цій книзі саме дає дієві кроки розподілу фінансів, можливості, як їх досягти різними шляхами, інвестицій багато, тут різних прикладів інвестування є. Тут потрібно вибирати, читати під себе, що підходить вам. Тому що такої загальної формули немає, але потрібно прочитати, відчути, як це для вас. Але основна ключова ідея цієї книги, от що б я від себе дала, що я почерпнула, це те, що потрібно розподіляти свої фінанси. Тому що у нас є певні потреби кожного місяця. У нас є загальні, ну, скажімо так, розходи, да, які ми купуємо, там продукти, комунальні послуги і так далі, різні платежі в нас є кожного місяця. У нас є часто імпульсивні покупки, як ми розібрали вже на майстер-класі «Жінка і гроші». От. І, відповідно, у нас є час якісний з родиною, це відпочинок наш, це здоров'я, тобто це кожен по своїй сфері відкладає. Також має бути певна подушка безпеки. Що це дає? Це дає нам можливість Бути, знаєте, таким господарем цієї ситуації. І тоді ми відчуваємо, що ми контролюємо наші ресурси, наші гроші, а не вони контролюють нас. І ми не в їхньому рабстві, а вони під нашим контролем. І це дуже важливе відчуття, тому що це дає відчуття нам і безпеку, і впевненість в завтрашньому дні, і сміливість. Тут багато-багато різних якостей відкривається. І ось саме Бодо Шефер тут гарно, класно розписує, навчає саме, як фінансово розподіляти ваш бюджет. І це не можна сказати, що як можна розподіляти, якщо в мене мінімальна зарплата. Та ні, тут не питання в сумі, питання в тому, як ми контролюємо ці гроші, як ми їх розподіляємо все-таки і вміємо ними користуватися. Коли ми відкладаємо хоча б 10% чи 5%, тут також потрібно підбирати під себе, ну Бодо Шефер радить взагалі 10% відкладати на такі собі конвертики, то вже за кілька місяців побачимо в тому результат. І не буде такого, знаєте, задушливого стану, коли тобі треба щось придбати, наприклад, навіть по здоров'ю якісь купити собі препарати, БАДи, вітаміни, а ти собі шкодуєш на це. Бо в тебе тут відкладена сума вже є закладена зарані на те, щоб собі купити умовно вітамін Д, тому що зараз осінь. Але це я зараз такі самі банальні приклади приводжу. Тому в цій книзі способи розподілу грошей, управління грошима, примноження грошей, тому що гроші мають працювати насправді, вони не мають просто так лежати і вони мають працювати на нас. Але да, ми цього не навчені, але ми можемо цього навчитися зараз. І навіть коли ми вкладаємо в здоров'я, в принципі, то також гроші працюють на нас, тому що ми робимо вклад в своє здоров'я, відповідно, ми потім менше витрачаємо на лікування якихось певних хвороб, ми себе краще відчуваємо, у нас більше сил, енергії, щоб якісь нові проекти запускати, створювати, відповідно, отримувати новий дохід. Це як варіант. Або якість життя нашого також від цього також залежить. Тому саме в цій книзі ви знайдете ось таку головну ідею і інструменти, як це втілити в своє життя. Там покроково все детально розписується. Наступна книга, яку я пропоную вашій увазі, також Бодо Шефера, це «Гроші жінкам йдуть на користь». Ну, у мене вона ще на російській мові, я думаю, що вона вже є на українській мові, давно це вже її читала. От, але суть цієї книги в цьому, якби тут не всі прям позиції мені відкликаються, там, наприклад, виграти від розводу і так далі. От, але ситуації бувають різні, якби, мабуть, в житті, я так думаю. Просто я в цілому про те, щоб сім'я зберігала цілісність і обидва партнери працювали над собою, тому мені це так собі не відкликається особливо. Але суть в тому, що тут головне є в цій книзі. По-перше, основні помилки жінок, чому вони без грошей залишаються. По-друге, як взагалі жінка може навчитись керувати грошима, бо якийсь такий склався стереотип в суспільстві, що жінка, вона не може керувати грошима, вона не може заробляти там певних сум, от якось багато я такого чую. От тут ці міфи також розвіюються. Тут даються також інструкції, як підвищити свої доходи, про інвестиції, знову ж таки, сказано. І дуже важливо для мене, як навчити свою дитину поводитися з грошима. Тут також в цій книзі є. До речі, напишіть в коментарях, чи цікаво вам дізнатися, як прививати фінансову грамотність дітям, бо це дуже важлива тема, і це прям ще ряд інших книг я би вам порадила для читання, бо в цій темі якби я дуже вже давно займаюся своєю дитиною і бачу, що це дуже важливо насправді. І в цій книзі саме «Гроші жінкам йдуть на користь» трішечки також про це розповідається. Тому тут саме головна ідея в тому, що жінка вміє, точніше, вона має можливість навчитися керувати своїми фінансами, а коли ми керуємо фінансами, то ми керуємо своїм життям, тому що фінанси – це наслідок всіх процесів, які відбуваються в нашому житті. Це не просто гроші ради грошей, а це результат всіх тих дій, які ми робимо кожного дня. В сім'ї, в спілкуванні з дітьми, з чоловіком, дружиною, з батьками, з колегами по роботі, з партнерами, будь-з ким. Це все з собою, в першу чергу, це все є наслідком потім в наших фінансах. Наступна книга також Бодо Шефера «Закони переможців» або ще тут «Як здійснити свої мрії». Насправді дуже класна книга. Чому? Тому що вона не просто, знаєте, про фінанси, а це книга, яка говорить про те, що саме фінансова свобода неможлива без дисципліни. І я з цим погоджуюся, тому що саме самодисципліна, система, планування, чітка структурність. До речі, про планування говориться і в книзі, ось тут для жінок я забула сказати. От це якраз те, що дуже важливо, це те, що веде нас до результату. Не так, що там ось сьогодні погода якась не така, ну все, там щось я не роблю. Ні, тут саме структура і дисципліна. Але можна сказати тоді, ага, ви ж вчите про піклування про себе, але піклування про себе – це вміння бути структурними і дисциплінованими. Да, подеколи нам потрібен час для відновлення і так далі, і тому подібне, але це не говорить про те, що ми маємо бути в дитячій інфантильній позиції. І ось саме книга тут, вона не просто про фінанси, вона про взагалі ментальність лідера, про його якості, про його навички, про його 30 головних таких законів, які формують в нашій особистості лідерські якості. І ви знаєте, коли я цю книгу прочитала, до речі, я читала той період свого життя, коли я вирішувала, як мені будувати далі свою діяльність, мені потрібно було відділитися від певних партнерів. І це було непросто. І коли в тебе немає підтримуючого оточення, це ще важче стає. Але ця книга мені стала підтримкою в той момент. Ну, окрім моєї сім'ї, от, мені стала підтримкою ще ця книга, тому що тут якраз було розписано про типи людей. До речі, якщо вам цікаво, я це зроблю більш детальний розбір книги, тому що тут дуже багато можна чого сказати, і тут багато різних аспектів, які додають такої, знаєте, сили, впевненості, мотивації рухатись далі. Після того, як я цю книгу прочитала, мені не потрібна мотивація. Я беру і рухаюсь далі. Я чітко планую, я планувала планування вже дуже давно, ще з книги «Магії ранку», це ще було ой, дуже-дуже давно. От вже, я не знаю, так, більше 10-15 років, мабуть, тому. І це дійсно працює, це дійсно допомагає. Тому обов'язково раджу до читання. Якщо не маєте змоги прочитати, то я зроблю розбір цієї книги в наступних випусках. Пишіть в коментарях тільки назву книги, яку би ви хотіли почути розбір, і я обов'язково запишу. Бо ця книга просто супер вартує уваги. Якщо, можливо, от фінансову грамотність ви вже десь чули про це, багато говорять, зараз взагалі про гроші, про це все розповідають, багато мотиваційних закликів в Інстаграмі і так далі, тому подібне. Тут є структура, Тут є важливо те, що заплати собі першому, це також я забула сказати. Це також дуже класні книги, але ось тут це формування нас як особистості для того, щоб нам вдавалося зробити ті кроки, які дає Бодо Шефер в перших своїх випусках книги. І це дуже важливо, бо без цієї структури не буде результату. Так не працює. Розумієте, взагалі вся робота над собою в будь-якій сфері вашого життя потребує комплексного підходу. Тому я не працюю, наприклад, просто як сімейний психолог, тому що одна сімейна терапія, вона класна, але все одно там потрібно ще й нюанси додавати. Те, щоб давало цілісність картині, те, щоб давало дійсно повноту і реалізацію нашого запиту. Тому раджу в комплексі це все застосовувати для того, щоб дійсно отримати результат. Бо буває так, люди кажуть, ой, не хвалили, там щось хвалили, чи книгу, там, чи ще щось, а воно не працює. Працює, коли його навчити застосовувати саме для себе, як воно працює для тебе. Це також важливо, бо ми, буває, часто дивимося на інших, і, до речі, в цій книзі про це говориться, і списуємо модель поведінки собі. Не завжди воно нам підходить. Може, одна й та сама сукня по розміру бути тісна або велика комусь іншому. Так? От, і тут те ж саме з історіями життя людей, все те саме відбувається. І ми зазвичай бачимо результат людини, ми не бачимо шлях, як вона до нього йде. Бо коли людина йде цей шлях, то їй немає часу і немає цікавості про це розповідати, трубити в усі сторони. Я скажу вам по собі, я сама така людина по життю. Мені це не цікаво, якщо якісь виклики в мене є в житті, а вони є в житті кожної людини, мені не цікаво це бігти розповідати, яка тут жертва обставин. Мені цікаво думати, ага, я зараз думаю, окей, це все зрозуміло, супер, що робив далі? Да, я собі будую зразу план дій, що я можу зробити, щоб цю ситуацію покращити. І мені не до того, щоб це комусь розповідати. І, в принципі, це основна ідея людей, які до якихось певних результатів досягають, чи які нас, наприклад, мотивують чи надихають. І нам здається, що це все ось так просто, їм вдалося, в них все класно, а мені просто не дано, або я не такий, або я так не змогла, чи не зможу, або якась критика лється і так далі. Але це все про те, що нам потрібно свій шлях будувати, йти свій шлях і не порівнювати себе з іншими, тому що ми йдемо інший шлях, ми маємо інші дані, внутрішні і ментальні, і фізичні здібності, сильні сторони, і тут ніяк не порівняєш. І ця книга якраз дуже класно ограняє ці всі моменти, про які я зараз проговорила. І заключна книга в цьому ефірі, яку би радила прочитати, це Браян Трейсі «Звички на мільйон доларів». Ця книга допомагає, нібито, знаєте, так автоматизувати шлях до успіху. Основна ідея цієї книги про те, що ми маємо робити кожен день один маленький крок на шляху до свого успіху. Звісно, що цих кроків треба дуже багато. Це не один, не два, не три, не п'ять, не 10. Але саме в цій книзі ви знайдете звички, які допомагають ладнати з іншими людьми. Саме ті звички, які допомагають підтримувати своє здоров'я в належному стані. Саме ті звички, які ведуть людину, щоб стати мільйонером, звички бізнесменів провідних, саме ті звички, завдяки яким готові платити вам більше, про самоцінність, про семикрокову модель ставлення цілі, визначення саме вашої цілі. Тож це все можна буде знайти в цій книзі. І якраз вона допоможе розуміти, які певні кроки потрібно робити кожного дня для того, щоб дійти до вашої поставленої мети. Тому що коли в нас немає мети, коли ми не знаємо, куди ми рухаємося, результату не буде. Коли в нас просто є абстрактні такі розуміння, ну, хочу реалізації, хочу успіху, там, мільйон доларів, це також дуже популярно, до речі, що всі так причепились до цього мільйона, але це все таке абстрактне, воно не досить конкретне, навпаки. Тому це не веде нас до результату. І мозок наш не розуміє, що таке той мільйон доларів чи 10 мільйонів, що таке успіх якийсь незрозумілий, реалізація якась незрозуміла або ще щось. Мозку потрібна чітка інструкція, що йому і як потрібно робити. І саме ось ця книга допоможе систематизувати ваші думки і розуміти, яким чином можна сформувати свої конкретні цілі. Але важливо зазначити, що якщо ви це зробили, наприклад, ви місяць робите певні кроки, другий, третій, п'ятий, а результату взагалі ніяких змін немає, ну взагалі ніяких змін немає, то тут потрібно дивитися, по-перше, чи дійсно це ваша ціль, а не чужа і надумана, чи дійсно цільові дії ви робите. Тут потрібно розбиратися. І, до речі, саме в цій книзі розказано про важливість наставника на шляху вашої реалізації. Також можна буде почитати, там цікаві приклади приводяться з приводу цього також, тому що ми не досить об'єктивні до себе, зазвичай ми дуже гарно себе інтерпретуємо, наші думки, наші бачення і так далі. Ми до себе завжди лояльні, хоча в нас багато самокритики. Але психіка так побудована, що вона нас захищає. І вона нам такі дає варіанти думок, які нас задовольняють, ті, з якими ми готові погодитися, да, ті, які не роблять нам боляче. І через те в нас багато є таких когнітивних викривлень, як це називається в психології, саме викривленого сприйняття реальності. Нам нібито здається, що у нас все супер, да, а потім, як знімаються рожеві окуляри, ну не так то все й класно. Це те саме відбувається, коли поки зустрічалася пара, все було окей, коли поженилися, прожили певний період часу, і нібито геть зовсім інша людина. Людина та ж сама, просто ми тоді були в рожевих окулярах спочатку, потім їх трішечки почали знімати. От і вся різниця. Тому ця книга також вартує уваги, і вона гарно доповнить весь цей список, про який я вам сказала. Отже, гроші – це не основне в житті. Але коли ми вміємо ними керувати, а не вони керують нами, ми маємо більше впевненості в собі, свободи, наші мрії реалізовуються, бо ми завдяки такому мисленню розуміємо, як їх реалізовувати. Неважливо, які вони. В когось це буде суперамбітна мрія, в когось вона буде не така амбітна, але для цієї людини вона буде суперважлива.
І починати потрібно з малесеньких, реалістичних цілей, для того, щоб привчити свій мозок, свою психіку, що в мене виходить. В мене ось тут вийшло, в мене ось тут вийшло. І це якраз нас надихає рухатись далі. Наприклад, коли я починала проводити прямі ефіри, мені було дуже також страшно, бо я ніколи їх не проводила. Але коли я провела раз прямий ефір, другий раз, а потім почали записувати згодом уже відео на YouTube, да, в цьому році, більш так професійно. І я розумію, так це ж я можу, моя психіка знає, що тут все спокійно, переживати не треба, блокувати не треба, тому що тут спокійно, цей досвід у нас є, ми справлялися, прорвемося, виживемо, все буде добре. Це такий простий приклад, який я наводжу з свого життя, але насправді цей механізм працює в будь-якій цілі на її шляху досягнення. Тому дуже важливо ставити маленькі спочатку реалістичні мрії і цілі і їх реалізовувати. Тоді у вас буде ще більше впевненості з'являтися в вашому самовідчутті, ваш внутрішній стрижень буде ставати міцнішим. І ви будете з такою то що впевненістю, а ще і з відчуттям таким сміливості рухатися далі, і з розумінням цінності тих дій, які ви робите, ту інформацію, яку ви доносите. Тому що вона прожита життям, а це не просто щось таке вичитане в книзі і все. Навіть сьогодні з вами ділюся книгами, які я прочитала дуже давно, це було не зараз. І ці книги допомогли мені змінити мислення з приводу фінансів. Сказати, що це все? Ні, я далі працюю в цю сторону. Чому? Тому що саме мислення формує нашу якість життя. А кожен з нас хоче жити своїм найкращим життям. До чого я всіх і закликаю і ділюся дійсно не просто теоретичними знаннями, а саме тим, що прожито своїм власним досвідом, саме тим, що я бачу, як вдається у клієнтів, саме тим, що я бачу дійсно працюючими техніками, методиками. Тому раджу брати в своє життя, читати. Можете писати в коментарях, які книги відкликаються вам, які хотілося б, можливо, не маєте можливості читати, а хотіли більше почути, зробити детальний розбір в наступних відео, і я обов'язково це реалізую. Дуже дякую вам за увагу, дякую, що ви це відео були зі мною. Бажаю вам дійти до тої фінансової свободи, про яку ви мрієте.